Renault планує відкрити в Україні завод із виробництва дронів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Французький автоконцерн Renault готується до запуску заводу з виробництва безпілотників в Україні. Про це повідомляє France Info із посиланням на джерела в компанії. Частину дронів, вироблених на українському підприємстві, планують передавати до Збройних сил Франції. У Renault підтвердили, що ініціатива створення виробництва надійшла від французької влади. Водночас підкреслили, що остаточне рішення наразі ще не прийнято. Журналісти зазначають, що така співпраця може стати важливою віхою у розвитку відносин між Україною та Францією. Це також демонструє, що Європа нарощує інвестиції у військово-промисловий сектор та прагне до переозброєння. Renault працюватиме у партнерстві з французькою компанією, яка спеціалізується на оборонних технологіях. Такий альянс свідчить про стратегічну зацікавленість обох країн посилити Україну і одночасно забезпечити Францію сучасними рішеннями у галузі БПЛА. Частина безпілотників, які виготовлятимуться в Україні, постачатиметься до французької армії. Нагадаємо, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню раніше визнавав, що Франція відстає від України у сфері дронів. За його словами, немає потреби залучати французьких працівників для збірки, бо в Україні є усі необхідні ресурси та фахівці. Як повідомляло BBC Україна, українські захисники на сьогоднішній день стикаються з гострою нестачею FPV-дронів. Військові зазначають, що за кількістю та якістю безпілотників Україна на сьогодні поступається Росії. Основна причина – слабке державне забезпечення. За даними держава покриває лише третину від потреби, а новий завод Renault може частково вирішити цю проблему. Потенційне відкриття заводу дронів від Renault може стати справжнім проривом для української економіки. Це не лише нові робочі місця, але й доступ до європейських військових технологій, інвестицій та стандартів. Окрім того, така співпраця з Францією може підштовхнути інші країни ЄС розглядати Україну як стратегічного партнера у сфері оборонної промисловості. В умовах війни та постійного попиту на дрони це важливий крок до посилення обороноздатності та економічної стійкості країни.